Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, більше таке цікаве для військовослужбовців, щодо виведення поза штат, підстави цього виведення, яку оплату вони за цей час отримують, коли вона припиняється, наскільки це може бути тривати і як, в принципі, захистити свої права. Буду просити вас поширити це відео і обов'язково підписатись на цей канал для того, щоб люди отримали як можна ширше розуміння про те, як захищати свої права. Тому що дійсно дуже часто трапляється, що просто не знають, як їх захищати і взагалі про свої права. Тому почнемо досить коротко. Я, до речі, дам посилання на всі ці нормативні акти, про які я говорю, у себе в телеграм-каналі. Посилання на нього буде в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Тому також підписуйтесь на телеграм-канал, не пожалкуйте. І так, поїхали. Питання виведення поза штат у нас регулюється безпосередньо положенням про проходження військової служби. Це пункт 116 положення. Є чітко виключно перелік тих підстав, за яких вас можуть вивести поза штат. І, відповідно, далі я вам розповім, які будуть наслідки виведення поза штат безпосередньо і які наслідки безпосередньо для отримання заробітної плати і далі всіх інших нарахувань. І так, це розформування військової частини, підстави виведення поза штат, тобто виведення в розпорядження командира. Розформування військової частини або скорочення штатних посад і відсутності безпосередньо вашої посади. Якщо посада належить до номенклатури призначення нижчої посадової особи і не є вакантною. Пониження в посаді, повернення депутатів, які є військовослужбовцями після закінчення строку їхніх депутатських повноважень, вони також можуть відразу попасти поза штат. Повернення військовослужбовців, відряджених до державних органів, підприємств, установ, організацій, державних комунальних навчальних закладів. Повернення військовослужбовців, які були направлені за кордон для служби або навчання і неможливість призначення їх на посаду. Закінчення строку перебування військовослужбовців на посадах науково-педагогічних, наукових працівників, вищих навчальних закладів, там, відповідних закладів вищої освіти, закладів культури, військових і так далі, і так далі. Там навіть вносили зміни нещодавно. Скасування допуску до державної таємниці до вирішення питання подальшого проходження військової служби. Відрахування слухача денної форми навчання з вищого навчального закладу. Я, до речі, давав тут, як навчатись, дам відео, можете подивитись під час проходження військової служби, які повноваження є, які можливості є для навчання. Визначення військовослужбовця ВЛК непридатним чи обмежено придатним до військової служби або звільнення з військової служби, там може бути і на 12, від 6 до 12 місяців, однак це виводиться поза штат.
Якщо в особливий період випускники вищих навчальних закладів або військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти після завершення навчання не можуть бути безпосередньо призначені на посади. Також офіцери запасу, призвані на військову службу за призовом офіцерського складу до призначення на посади. Припинення повноважень міністра оборони на посаду патронатної служби, якого був призначений військовослужбовець при неможливості призначення на посаду. Перебування з близькими особами в прямому підпорядкуванні, якщо протягом місяця неможливо призначити на посаду, що виключає пряме підпорядкування. Навчання військовослужбовців за денною формою у вищому навчальному закладі іншого військового формування до закінчення навчання. Відсторонення військовослужбовця від посади під час досудового розслідування або судового провадження до закінчення строку застосування або його скасування. В цих випадках я вам відразу скажу, нема відповідних виплат, не будуть здійснюватись до закінчення всього цього, так мовити, розслідування. Якщо стосовно військовослужбовців застосовано запобіжні заходи кримінального провадження у виді домашнього арешту або тримання під вартою, чи за вироком суду застосований арешт або тримання в дисциплінарному батальйоні до скасування чи зміни запобіжного заходу або внесення судом вироку чи відбування покарання. Тут також не буде виплат. Взагалі ніяких. Якщо військовослужбовці відсутні понад 10 діб до повернення у військову частину, якщо не прийнято рішення про подальше проходження ними військової служби або до набрання чинності рішенням суду про визнання їх безвісно відсутними, чи оголошення померлими або до дня набрання законної сили вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі. І якщо військовослужбовці перебувають на тривалому лікуванні у зв'язку з затриманням, пораненням або хворобою, набутою в особливий період, чи в полоні, як заручники або інтерновані особи до їх повернення. І останнє, тут також вносили зміни: перебування у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку або шестирічного віку за медичними показаннями до закінчення відпустки, якщо немає інших вакантних посад, куди можна призначити цього військовослужбовця. Що стосується виплат, були внесені зміни і прийнятий відповідний закон щодо порядку проходження військової служби і змін, де чітко передбачено, що протягом перших 2 місяців виведення до розпорядження командира військовослужбовці отримують ті самі виплати, які вони отримали за попереднім місцем служби з моменту їх виведення поза штат. Після 2 місяців їм виплачується оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років, додаткова винагорода постійна в розмірі 20 100 гривень на умовах і в порядку, встановлених законом. Я також дам посилання на ці положення, якими вносили зміни. Це, по-моєму, в 24-му році, в березні місяці вносили зміни. Також ви їх зможете прочитати. Крім того, дуже часто всіх турбують питання, чи може військовослужбовець поїхати додому. Ні, не може. Він повинен знаходитись в військовій частині до, в принципі, прийняття рішення, де він далі і яким чином буде проходити військову службу.
саме в цей час. Що стосується ще питання, от які мені поступали, я от просто дивлюсь на ці питання. Так, чи залежить от розмір забезпечення військовослужбовців, які в розпорядженні командира? Так, я вже зазначав, що він залежить від безпосередньо 2 місяці до чи 2 місяці після цього, яким чином вони здійснюються виплати, окрім оцих пунктів, де військовослужбовцю пред'явлена підозра, або він перебуває під вартою. І також в більшості випадків от виведення поза штат пов'язано саме з пораненням чи тривалим лікуванням. Однак особи ці повинні, окрім там 100 тисяч гривень, якщо вони за іншими, вони отримують всі свої виплати і отримують додатково ще винагороду оці 100 тисяч гривень, якщо вони перебувають на лікуванні у зв'язку з цим пораненням. Про це також потрібно розуміти. Тепер, що стосується питань, яким чином дізнатися, що ви виведені поза штат, повинен бути обов'язково виданий наказ, з яким вас мають обов'язок ознайомити. Якщо не ознайомили, ви можете подати відповідний рапорт і ознайомитись з ним. У разі, якщо ви не згодні з цим наказом, ну, потрібно тоді звертатись безпосередньо до суду і оскаржувати цей наказ виведення поза штат в суді. У разі, якщо він буде визнаний незаконним, тому що дуже часто застосовують виведення поза штат ті підстави, які не передбачені безпосереднім положенням про проходження військової служби, я говорю про Збройні Сили України, тому що в Нацгвардії може бути трошки там окремі відрізнятись, ну, в цілому те саме, ну, можуть відрізнятись те ж саме у прикордонників може трошки відрізнятись. У разі, якщо ви оскаржите, визнаєте незаконним, то за цей період вам повинні виплатити всі ті нараховані виплати, які не були виплачені, якщо буде визнано, що поза штат вас була виведена незаконно і безпідставно, або з порушенням безпосередньо самої процедури. Якщо потрібно буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо, підкажемо, проконсультуємо. Ну і не забувайте всі допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас нема. Не дивлячись на те, що відбувається, як відбувається, у нас просто не буде іншої країни. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь на це відео, підписуйтесь обов'язково на канал, допомагайте іншим. Слава Україні!